Привіт всім. Доброго здоров'ячка. Сьогодні понеділок, тридцяте жовтня. Завтра вже перше листопада. Як швидко плине час. От. Дуже швидко. У нас погода стоїть. Про що говорить на початку? Про погоду. У нас погода стоїть непогана. Уже бувало, що й холодно, а в цьому році, от сьогодні повинно бути дев'ятнадцять градусів. Ну, чудово. Правда, в суботу таке було у нас. А, жах просто. Такий вітер, такий ураган був. <clears throat> Дерева валяло. А, ну, шкоди наробило немало, начебто, як пишуть. Навіть люди загинули, деревами чи цими щитами прибило їх. У нас тут недалеко чоловік. Шаня, ти йдеш?
Це береза чи ні?
Чоловік загинув, деревом убило його, упала сосна. І постійно попередження, що не ставте машини під, під деревами, не ходіть під високими деревами. А чоловік, там ліс у нас, ну він і не в лісі йшов, але так дорожка проходить під самими деревами, а там сосни. От. Ну, в общем, його вбило. От людина вийшла на вулицю, навіть і не підозрювала, що все, назад не вернеться додому. Ну, таке життя. Сьогодні тільки що, прош... ну, минулого, прошлий раз, Шаня, обережно, іди, йди, нема машини. Дивіться, яке сонце. Окуляри треба було одягати. Я вранці зробила, Шаня, пішли бігом. А ні, тепер стій уже. Машина їде. Все. А їй треба нюхати. Так, Шаня, я пішла. Пока.
Така прогулянка. Я зробила замовлення по інтернету знову, як і минулого разу, в аптеку треба було б зайти. Вийшла на вулицю і цей, зрозуміла, що я е, не взяла телефон. А там у мене дані цього замовлення. Стояла, стояла, думала, думала, вертатися чи не вертатися. Думаю, а, ввечері отримаю. От. Там у мене щось мені тут у очі лізе. Там у мене вітаміни групи Б, е, від тиску. Ну, ще десять е, цих пігулок є, але я вже замовлення зробила. І ще в мене веноділ, це для, для вен. Так, пішли. Я <clears throat> робила У З Д, як це воно називається? Ну, в общем, фу, диплерографія чи хрена знає. Такі назви попробуй запам'ятати. Ну, у мене, ну, вени на ногах. Не тільки вени, а й судини зробила. Лікар подивилася, говорить, немає нічого, якихось наслідків, тільки варикоз. Але немає ні тромбів, нічого начебто. Ну і назначила для профілактики веноділ. Що це я називаю? Я вже майже місяць пропила, осталось одна чи дві пігулки. І треба нову замовити. Сказала, три-чотири місяці приймати їх. Ну ось, думала, що сьогодні отримаю. І тепер вечором сорок вісім годин замовлення. От. Можна отримати його, не, не анулюють. Да. Ну, в общем, такі справи. А ми з Шанією продовжуємо йти. Щось людей багато. Я думала, що вже, ну, йдуть по вулиці. Що вже пройшли. Сім переводили годинник на годину назад. Вчора в нас сутки були на годину більше, двадцять п'ять годин. О.
Збиває трохи, поки привикнеш. Ну, нічого. Не перший раз. Це з яких часів. Так, там, мабуть, сонце, треба повернути камеру. А ось і Шаня. Я її вчора постригла трошки. Лапки, штанці. Пішли. Не, Шаня? Так. Машини, дивіться, який поток їде. Це в нас не центр, а околиці. Спальний район. І в ту сторону он скільки, і в цю. Пробки, затори. Листя в буревій в суботу поздували майже вітер. І ось зовсім голі дерева. Вчора ми ходили <clears throat> на панахиду, сорок днів по нашому родичу було в кафе. І ви знаєте, нічого я такого не робила. Тільки суп зварила до обіду, щоб був. А так, їхали туди сиділи, назад їхали, сиділи, в кафе сиділи. Ну, прийшли, Шаню вигуляли. Ну, така втомлена. У мене все тіло боліло. Я не знаю, наче мене хто побив. Ну, от скажіть, ну, я ж нічого такого важкого не робила, не носила. Ну, не знаю, на городі не стояла в зю позі. А прямо капець. А, прилягла у чоловіка там на дивані і заснула. Він мене вже розбудив <clears throat> після опівночі. І я, ну, з такими зусиллями вставала, не вмивалася. Думаю, то я розбуджу себе. Так, передяглася у нічну форму і лягла. Ну, швидко й заснула. <clears throat> Ну, що значить Непривичний, коли ти цілий день вдома, розмірено все. І я не відчуваю такої втоми. А тут нічого не робила, а яка тільки втома була. Чоловік каже, а я на роботу ходжу. Ну, говорю, ти втягнувся, і тобі вже це звичним стає. Я оце говорю, якби в такому темпі тиждень побула, теж втягнулася, і мені було б <laughs> не так, от, щоб я так втомилася. Це йому жах просто. А, ну нічого, діти в школу ведуть. Ось, бачите, вже ряд дерев, які майже без листя. Да. Ой. Ну, сьогодні повинен... І вчора був гарний день. Воно те ураган у нас пройшов, десь з обіду вже вітер стих. От. Бо ввечері ми гуляли, вже не, не, не було такого. Був ще вітер, але не такий сильний. Вчора чудовий день. Наші на велосипедах каталися. Приїхали о, от, сюди на тиждень. І справи поробить, зуби лікують. Ну, хлопці до стоматолога ходять. П'ятницю у нас приходили в гості. У нас прямо весілля було, <laughs> можна сказати. Стіл великий приходиться накривати. Бо в мене тепер, ну, у нас з чоловіком не один зять, а два тепер зяті. <laughs> Ой, я не знаю, як його називати. Внучатий зять чи як. Настя, а, її, ну, хлопець, ну, вони живуть разом, як чоловік і жінка. От. До нас ходять, ходять в гості, не дуже часто, але приходять, він дуже любить. У нас бувають в гостях за два дні до п'ятниці, це вони десь у середу були. Од нас вже поїхали після одинадцятої години, мені здається. Я вже почала виганяти, говорю, давайте їдьте вже, бо дванадцятої у нас комендантська година починається. Ще, говорю, вас поймають на дорозі, чого ви їздите. О, так вони, в общем, вигнала її, їх. Ми слухали музику, а ми Однаково музику любимо, не дивлячись на те, що вік <clears throat> відрізняється. Ми дід і баба, але ми слухали багато чого я можу розказати. От, ну, в общем, він, коли перший раз у нас був в гостях, він був в шоці, що, ну, в основному у мене ж там, я цим побачив касети, побачив диски. Говорить, це ви таку музику слухаєте? А, так, говорю, слухала і слухаю, зараз менше, але слухаю, люблю рок-музику. А він сам у нас музикант, молодий музикант, сам пише музику. Ось зараз якраз записує альбом, грає на багатьох інструментах. От, концерти в нього відбуваються час від часу. От, то в Львов їздить, то в Одесу. От, і Настя буває з ним їде. Ну, так ми такі однодумці. Ну, так якось воно складається, що я вийшла заміж, зустрічалася з музикантом. Ну, у Віки не музикант, <laughs> а Настя ось тобі. Да, так що у нас музикальна сім'я. От, і в п'ятницю ми так гарно провели вечір, теж виганяла. Кажу, подивіться, та ще дощ почався. Я говорю, виходьте вже, бо вже одинадцята. От, поїхали вони, не хотілося їм виходити. Тоді мені в телеграм пише Настя: баба Оля, дякую за чудовий вечір. Віка теж пише, так гарно посиділи. Ну, чудовий вечір, дякую за стіл смачний, <laughs> що на столі було. Ось вишня, бачите, теж зломила. Але вона і трухла. Вон видно, що вже, ну, вишні не, не міцна деревина. Ну, так що, так що отакі справи у нас. Ну, сьогодні вони йдуть до лікаря, і Назар, і Тарас. От.
Тарасу там ще один зуб. Там крапочка така була. От, Віка, ну, подивилася, через це й повела. І думала, що там, ну, щось не серйозне. А воно оказалось, зробили рентген, оказалось, що треба, там, каже, вже таке дупло, його не видно всередині. От. І зуб, щоб його, щоб зберегти його, порекомендувала ставити коронку. Полікувати і поставити коронку. А це і гроші немалі. І Тарас прямо так він розхвилювався, сидів такий приголомшений, що йому такі серйоз-, серйозні маніпуляції будуть робити, коронку ставити у вісімнадцять років. Да, дивіться, яке листя. Ой, гарне. Так, ось ми зараз з Колею, з Алісою трошки погутаримо. І знову я. Я себе не знімала, тут нічого знімати. Ходиш в одному і в тому ж. Це не літо, коли я кожен день міняла плаття. А зараз хожу в двох куртках. Нижня куртка, я в прошлому році <laughs> розповідала. Нижня куртка у мене зберігає тепло, а верхня у мене, мені подобається, що вона світла. Дівчата з Америки вислали були. Ну, вона тонюсінька, вона нічого не гріє. І до того ж вона мені подобається, коли дощ, вона не промокає. От, так я оце ношу дві куртки, <laughs> одна поверх другої. Вони так зрослися в мене. О, так, тут трохи нерівна дорога, так щоб не впасти, подовбана. От ми і пройшлися, прогулялися, і ви з нами. Майже вся прогул... прогулянка пройшла разом з вами. Все <clears throat> наговорила на довге відео, може. От, ну уж, вибачайте. Ось, сонечко.
Сонечко світить на, а в саду Маринка. Ягідка ти моя, ягідка малинка. Колись була така пісня <laughs> про малинку, ягодку і про дівчинку Маринку. Так, підемо. На двірники ці позамітали, кубки лежать, листя. Будуть у мішки збирати, мабуть, величенні такі. Ось, так що це я криво тримаю камеру. Така камера невелика, скільки там вона, грам двісті, мабуть, важить. А якось рука і важко. Шаня, ти йдеш? Так, пропущу жінку з коляскою, щоб не знімати її. От. І йдемо. Шаня, ти тут? Мені не видно тебе. Де ти там? Ось там. Треба ж слідкувати, щоб не загубити дитину. Нашій Шані вже буде дев'ять років, уявляєте? Мені ну так не віриться. Здається, вона недавно у нас до нас приблудилась. І вже дев'ять років їй. Ну, вона ж не з першого дня народження у нас. А, ну, ось вісім з половиною місяців вона з нами. От. Бо вона, коли її привезли, Вікторія і Льоша, їй було чотири з половиною місяці. Ну, от. Да, дуже швидко іде час і переживаю з приводу цього, що Шаня старіє. Дуже переживаю, так прямо мені боляче, що вона старіє. Я що старію, то байдуже. А от Шаня мені боляче. <laughs> Ой, чого так мало вони живуть, наші улюбленці, наші пухнастики. Ну що, відводиться там від десяти до п'ятнадцяти років. От, кому як. Ну це ж зовсім мало. Зовсім.
Через те і переживаєш. Ну, не будемо думати про це. Ще, дай Бог, щоб вона жила довгенько. Ну, все буде добре. Да, Шанюха? Так, ну все. На цьому я буду говорити пока-пока. Дякую, що дивитесь, пишіть, ставте лайки, дизлайки. От. Чекайте нові відео. Я так е, з графіка вже не вибиваюся. Мені здається, понеділок, п'ятниця. Ну, буває, бувають різні обставини, коли не маєш змоги знімати. От. То, о, йду, тут ще листя є. Ось горобина вже обпала, але ні однієї немає ягідки. Були ягідки, а упали. Обпали, чи я не знаю. І я казала Віті, мабуть, тепла зима буде, бо горобина це ж для птахів зимою, щоб було що їсти. Щось таке волосся в мене таке червоне, воно не на, на, наскільки червоне, треба вже фарбувати. Сьогодні-завтра десь пофарбую. Ну все, на цьому пока-пока. Всім міцного здоров'я, мирного неба, миру на всій планеті. Таке робиться, таке робиться, прямо так, теж безпокойство таке. От, з цими і в Європі неспокійно, і, і скрізь. Не знаю, що з людьми. От. Чого їм не живеться мирно. Ну, будемо надіятися, що все буде добре. Все позатихне. О, так що мирного неба всім нам. І до нових зустрічей. Пока-пока. Так, не буду на фоні бойлерної. <laughs> То не дуже гарні двері обмальовані. Пока-пока.